Моє рідне місто Мукачево. Якщо Ужгород називають серцем Закарпаття, то Мукачево є його душею. Місто, яке не кричить про себе, а тихо і впевнено живе у серці кожного, хто тут народився або хоч раз побував. Мукачево – це ранкові тумани над Латорицею, коли місто ніби прокидається повільно, без поспіху. Це вузькі вулички старого центру, де кожен камінь пам'ятає різні епохи, мови й долі. Тут поруч уживаються історія і сучасність, спокій і рух. У місті є безліч пам'яток архітектури, парків розваг, декілька аквапарків та дуже і дуже багато піцерій та кафе. Навесні від висаджених 7 тисяч сакур місто перетворюється в рожеве. Над містом височіє Паланок, не просто замок, а символ сили й витривалості. Він бачив війни й мир, зраду й відвагу, і досі стоїть, нагадуючи Мукачево. Ніколи не здавалося легко, як і його люди. Мукачево – це багатонаціональність, яка не роз'єднує, а збагачує. Українці, угорці, словаки, роми – усі вони створили особливу атмосферу міста, де поважають традиції й цінують людяність. Тут вміють працювати, вміють жартувати і вміють тримати слово. Для мене Мукачево – це дім. Це місце, куди завжди хочеться повернутися, де знайомі обличчя й теплі спогади. Тут повітря інше, з присмаком гір, дощу й кави. Тут серце б'ється спокійніше. Мукачево – невелике місто, але з великою душею. Я пишаюся тим, що воно є моє рідне місто.
Тих, хто не мовчить, я не хочу ніколи існувати. Без імені я не хочу ніколи засинати. У камені я нікому не буду віддавати ім'я своє тим, ким я був, тим я є, тим, ким я був, тим я є.